Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні у нас маленький ювілей, 20-те заняття. Для того, щоб під час іспиту у вас не було на обличчі таких емоцій, які зараз ви бачите на екрані, ми поговоримо про непросту тему, а саме про те, як працювати із завданнями, в яких у вас зазначено. Знайдіть граматичну помилку або відредагуйте речення, тобто яке речення потребує редагування. Що ж це за редагування, про що йде мова і взагалі, що таке граматична помилка. Вона буває різною. Ми говоритимемо сьогодні про редагування простих речень, тобто про граматичну помилку, пов'язану із знаннями синтаксису, тобто будови речень. В основному мова йтиме сьогодні про прості речення. І відразу перший пункт, перша зупинка – це зв'язок між підметом і присудком. Завдання, яке зараз ви бачите на екрані, можете натиснути на паузу, ознайомитися більш детально, було запропоновано під час основної сесії ЗНО в 2017 році. Такого плану завдання і сьогодні доволі часто ми можемо бачити в завданнях національного мультипредметного тесту чи то минулорічних завданнях зовнішнього незалежного оцінювання. Такі завдання вимагають від абітурієнта знання відразу кількох правил. Ну і перше якраз буде пов'язано, перший пропуск і правильне визначення слова, яке треба вставити в цьому першому пропуску, якраз буде вимагати від вас знання теми, як правильно узгоджувати підмет і присудок. Частина студентів, і ось нам потрібно визначити, змогла опанувати правила вимови чи змогли опанувати. Адже на перший погляд студенти, значить їх багато, і дехто може вибрати варіант «змогли». От для того, щоб ви не помилилися, подивіться, будь ласка, на зображення внизу, це з підручника Заболотного для 8 класу. Що ми читаємо? Якщо до складеного підмета входять слова багато, мало, чимало, трохи або іменник зі значенням кількості, то присудок переважно має форму у однині. Тож ми вибираємо з вами уже варіант Б і Д, тому що тут є «змогла», частина студентів змогла опанувати, і відкидаємо відразу три варіанти А, В і Г.
Тепер потрібно з'ясувати, опанувати правила вимови чим, чи чого, чи якісь інші запитання. Ну, тут, я думаю, доволі легко. Безумовно, правила вимови чого? Важких французьких звуків. Тож, тут у нас в Б-варіанті важкими французькими звуками, тому 99%, що у нас буде варіант Д. Але все ж таки подивимося на слово «приділила». Оксана Семенівна, як досвідчений викладач, приділив чи приділила цій темі чимало часу. Ось ця прикладка, як досвідчений викладач, де ми бачимо слово «викладач», іменник чоловічого роду, може якраз вас заплутати, що чому ж ні чоловічий рід, адже ми знаємо правило, що при підметах іменниках, які називають особу за професією чи посадою і мають чоловічий рід, присудок уживається також у чоловічому роді. Приклади ви бачите на екрані. Так, це правило працює. Навіть якщо ваш учитель, припустимо, жінка, але ви кажете, учитель дав нам сьогодні домашнє завдання, то ви не кажете учитель дала, ви кажете дав за правилом. Але якщо, крім самої назви посади чи професії, у вас є вже ім'я цієї людини, ім'я по батькові, прізвище, учитель, наприклад, Ніна Іванівна, то тоді ви узгоджуєте присудок уже з іменником Ніна Іванівна, тобто оголосила. Така ж сама ситуація у нас з вами і в даному реченні. Оксана Семенівна, як досвідчений викладач, приділила цій темі чимало часу. Таким чином, ми визначили з вами правильну відповідь. Тепер переходимо з вами до завдання, яке вимагає від вас пригадати правило узгодження прикладки із означуваним словом. Що таке прикладка? Означуване слово ми говорили на попередніх заняттях, я не буду на цьому зупинятися. І відразу переходимо до завдання за 2010 рік. У даних реченнях нам потрібно з вами визначити граматичну помилку. Зверніть увагу, що тут ніхто не говорить, яка це помилка. Ви повинні самі зрозуміти, де вам шукати. Для того, щоб підказати, зорієнтувати вас вже, я виділила деякі слова, як ви бачите, жирним шрифтом. Справа в тому, що у п'єсах Шекспіра «Гамлеті», «Королі Лірі», тобто є у нас означуване слово «п'єси», і є у нас прикладки, які саме п'єси «Гамлет», «Король Лір», В також Г реченні у сонеті «Бахчисарай уночі», сонет – це означуване слово, «Бахчисарай уночі» – це прикладка. В інших, наприклад, Б і В реченнях також є назви творів, але, правда, немає означуваного слова. Тобто тут ми не будемо роздивлятися, наприклад, «Ляльковому домі» як прикладку, тому що тут немає слова п'єса. Ну, в Д варіанті, правда, такого немає. Так ось, до чого я зараз веду. Нам потрібно з вами пам'ятати таке правило, доволі велике. Тут я зараз посилаюся на підручник Олександра Авраменка «Українська мова». Значить, прикладка в більшості випадків залишається в називному відмінку. Тобто означуване слово може змінюватися, а прикладка відповідає на запитання хто що. Як ви бачите, ось не треба узгоджувати у відмінку, набагато більше таких варіантів. Поговоримо про таблицю, яку ви бачите вгорі. Треба узгоджувати. Фах, посада, звання і якщо далі йде прізвище, яке відмінюється. Тобто, якщо у вас прізвище Леонтович, відомий український композитор, так, автор Щедрика, то з композитором, це означуване слово, яким саме Леонтовичем, тому що прізвище Леонтович відмінюється. Нас зараз більше цікавить ось цей варіант. Назви міст, сіл і річок, тобто мова йде зараз про географічні назви, але не всі географічні назви, а конкретно місто, село, там, селище, річка. Так ось вони відмінюються у місті Львові, не у місті Львів, а означуване слово «місто» стоїть в місцевому відмінку, і саму назву міста, прикладку, я теж ставлю в місцевий відмінок. За річкою Дніпром. І також це працює для назви вулиці, зверніть увагу, якщо ця назва жіночого роду. Будинок на вулиці Каштановій або на вулиці Дерибасівській. Якщо ж це не жіночий рід, наприклад, вулиця Хрещатик, то на вулиці Хрещатик. Тут прикладка не буде змінювати свій відмінок. Все. У всіх інших варіантах прикладка залишається в називному відмінку. І ще хочу звернути вашу увагу на перший пункт таблиці, яка от внизу. Теж ви бачите місто, село, річка і вже не узгоджується. Мова йде про складні назви, наприклад, у місті Старий Самбір, біля села Зелений Гай.
І якщо назва міста – це іменник, який завжди вживається у множині, у місті Чернівці. Ось тоді у вас назва буде в називному відмінку. Інші всі варіанти, і географічні назви, подивіться, озера, там, острови, гори, планети, астрономічні назви, назви, які ми беремо в лапки, це назви там готелів, заводів, пароплавів, творів художніх, вони свій відмінок не змінюють, вони залишаються в називному відмінку. Ми переходимо з вами знов-таки до нашого завдання. Що ми бачимо? Чому я вибрала варіант А, що тут є помилка? Є означуване слово у п'єсах, місцевий відмінок, а назви цих п'єс, так, Гамлет і Король Лір, узгодили у відмінках. Такого не може бути. Чому не може бути? Ось внизу ще раз правило. Назви заводів, шахт, газет, повістей, романів і таке інше, картин, ми ці умовні власні назви, ці прикладки не відмінюємо. Тобто треба було написати у п'єсах Шекспіра «Гамлет» та «Король Лір». Так само, як це записано в варіанті Г. Палац, який змальовує Міцкевич у сонеті, але зверніть увагу, Бахчисарай уночі стоїть в називному відмінку. Якщо ж у вас означуваного слова немає, а відразу, як в реченні Б і В, пишеться прототипом Нори в ляльковому домі, тобто не в п'єсі «Ляльковий дім», а відразу назва, то тоді так, відмінок ми з вами змінюємо. Ну і в Д-варіанті у нас теж все записано правильно. Тепер говоримо про однорідні члени речення, які там можуть бути граматичні помилки. Потребують редагування всі речення, окрім. Тобто у всіх трьох реченнях є граматична помилка, а тільки в одному її немає. Перше ж речення, тут ми можемо з вами побачити порушення логічних зв'язків. На березі річки стояли припнуті човни, рибалки і дітлахи. Я спеціально зробила таке зображення, припнуті, тобто прив'язані. І ми розуміємо з вами, що прив'язати човни можна, можна, безумовно, прив'язати і людей, але за змістом даного речення, за контекстом ми розуміємо, що тут людина помилилася. Вона до присудка припнуті додала такі однорідні члени речення, які не всі можна пов'язати логічно з саме цим дієсловом. Отже, тут у нас є помилка.
Далі, ми з друзями їли та насолоджувалися ягодами лісової малини. Для того, щоб зрозуміти, яка тут помилка, треба пригадати правило. Не можна вживати один додаток, який стосується кількох однорідних присудків, якщо ці присудки, ці дієслова, вимагають від нього різних відмінкових форм. Про що йде мова? Слово «їли» вимагає після себе іменника в знахідному відмінку. Їли що? Ягоди. А насолоджувалися, це не перехідне дієслово, є частка ся, вже вимагає після себе іменника в орудному відмінку чим. Тобто виходить так, якщо залишити їли ягодами і насолоджувалися ягодами. Безумовно, це є помилка, помилка граматичного характеру. Потрібно було би написати так. Ми з друзями їли ягоди лісової малини та насолоджувалися ними. Наступне речення. Остап, підійшовши до села, почув гелготання гусей та стріхи хат. Остап почув, коли, підійшовши до села, ми ще про дієприслівникові звороти і помилки, які з ними пов'язані, скажемо трошки далі. Тут все правильно. А ось тепер ми дивимося, почув гелготання, ну, все нормально, так, звуки такі, які видають гуси, і почув стріхи хат. Не можна чути стріхи хат, їх можна бачити. І це теж помилка граматичного характеру. Тож, ми розуміємо, що речення Г і є правильним. Тут все без помилок. Дрібні краплі дощу билися об шибку і повільно стікали донизу. І ще одне завдання пов'язано теж з даною темою. Неправильно побудовано речення. Князь Святослав був мудрим і хоробрим полководцем. Ну, тут у нас все нормально, мені здається, так? Зараз подивимося. Козаки були озброєні пістолями і мушкетами. Авторами стрілецьких пісень часто є невідомі поети і композитори. У полон взяли двох генералів і один документ. Я думаю, що ви здогадалися, де у нас неправильно побудоване речення і чому саме воно неправильно побудоване. Так, це у нас речення Г. У полон взяли двох генералів і один документ. Аналогічна ситуація, що ми бачили і в попередньому завданні. У полон беруть людей.
Ну, не можна в один ряд поставити істоти двох генералів, так, і в полон взяти документ. У них могли знайти ці документи, так? В полон документи не беруть. От це і буде правильною відповіддю. Наступне завдання пов'язане з темою відокремлення означення, і торкнемося ми ще підрядних означальних речень, хоча про підрядні речення ми ще не говорили, ну, як ви бачите, все одно так чи інакше вони у нас з вами трапляються. Граматичну помилку допущено в реченні. Край дороги, якою їхали вершники, густо цвіли ромашки. Значить, щоб розв'язати дане завдання, нам потрібно пам'ятати, що підрядне означальне речення, нагадаю, що підрядне означальне відповідає на запитання означень, який, і залежить від означуваного слова, яке розташовано в головному реченні. Так ось, підрядне означальне речення повинно йти після означуваного слова в головному. І в реченні А ми бачимо, що так і є. Край дороги, ось наше означуване слово, якої дороги, якою їхали вершники, і далі головне речення продовжується. Степ розлігся перед мандрівником, який переливався барвами весняного цвіту. І ось тут ми з вами дивимося на зміст речення уважно. Ось наша підрядна частина, який переливався барвами весняного цвіту. І я думаю, всі розуміють, що мова йде про степ. Тобто означуваним словом в головному для цього підрядного речення є слово степ. Але подивіться, де стоїть воно, а де стоїть підрядне речення. Плутанина може бути через те, що поставили речення після слова мандрівником. Таким чином, нібито ось означуване слово є мандрівник, і тоді що виходить? Нісенітниця, що мандрівник переливався барвами весняного цвіту. Ось це і є граматична помилка. Тобто, з точки зору пунктограм, тобто розділових знаків, все стоїть правильно, всі слова написані правильно, але саме речення, воно так сконструйовано, що ну, навіть посмішку може у нас викликати. Як треба було б записати це речення? Степ, який переливався барвами весняного цвіту, розлігся перед мандрівником. Тобто потрібно було ось цю підрядну частину поставити відразу після слова степ.
Таким чином ми з вами знайшли помилку, ну, подивимося все одно і інші речення. Хлопець, який лише вчора покинув шкільну парту, тут все правильно, означуване слово, підрядне означальне речення стоїть відразу після нього. І так само бачимо і в останньому реченні. Земля яка, яка напоєна була життєдайним теплом весняного сонця. Неправильно побудовано речення, що нам потрібно пригадати, що дієприкметниковий зворот не можна розривати іншими членами речення. Теж про дієприкметникові звороти говорили, ще раз нагадую, дієприкметник з залежними словами називається дієприкметниковим зворотом. В реченні виступає одним членом речення, означенням поширеним. І не можна ці слова, які залежать від дієприкметника, розривати, там, наприклад, присудок поставити раптом посередині чи підмет. Ну, роздивляємося на конкретному варіанті. Розглянемо зроблені висновки авторами нового шкільного підручника з історії України. Розглянемо, це у нас з вами присудок. Речення означено особове, тут підмета немає. Розглянемо, що висновки – це у нас з вами додаток. І цей додаток висновки виступають означуваним словом. Тобто від нього залежить означення, яке виражається дієприкметниковим зворотом. Що дає мені підстави говорити, що це дієприкметниковий зворот? А те, що слово «зроблені» – це дієприкметник. Зроблені ким? Авторами. І далі авторами чого? Підручника, так? Якого нового шкільного, якого з історії України. Ось це все дієприкметниковий зворот. Я не маю права раптом посередині цього звороту поставити додаток, який до нього, до цього звороту не входить. Це і є граматична помилка. Всі інші речення у нас тут написані з вами правильно. Відокремлені обставини. Редагування потребує речення. Червоним кольором внизу нагадування, що дієприслівник називає додаткову дію, тож опосередковано відноситься до підмета, як і присудок. Мова йде про те, що, в принципі, ви завжди можете дієприслівник зробити однорідним присудком, так, щоб ця дія, яка є додатковою, стала основною і також стосувалася підмету. Якщо ж ви бачите, що ця дія не може стосуватися підмета, вона нелогічна, значить, щось тут неправильно в конструкції речення. Ну, я багато говорю, зараз перейдемо до конкретних прикладів. Більшість мандрівників, збираючись у подорож, дбає про проїзні документи на потрібний транспорт. У нас з вами складений підмет більшість мандрівників. І що вони роблять? Значить, ця більшість дбає, так, в однині, до речі, вживаємо з вами присудок. Це основна дія, яка називається присудком. Ось наш дієприслівниковий зворот, збираючись, це додаткова дія. Як перевірити? Так? Мандрівники збираються, так, у подорож і дбають про проїзні документи. Тобто, можуть же ці люди збиратися виконувати ці дії і дбати? Можуть. Тобто тут, з точки зору граматики, все правильно. Ідемо з вами далі. Заздалегідь, придбавши квитки, подорожувальники матимуть більше часу для ретельної підготовки до мандрівки. Подорожувальники у нас підмет, матимуть основна дія – це присудок, і додаткова дія заздалегідь придбавши квитки. Так? Тобто придбавши, придбати дієслово. Подорожувальники придбають квитки і матимуть. Можуть вони купити квитки? Безумовно, можуть. І тоді матимуть. Так, ці дії обидві можуть виконуватися іменником подорожувальник. В речення. Пакуючи валізи, має бути написаний докладний перелік необхідних під час подорожей речей. Перелік – це у нас з вами підмет. Складений іменний присудок має бути написаний. Так? І є додаткова дія, пакуючи валізи. Подумаємо з вами. Перелік має бути написаний і перелік пакує валізи. Погодьтеся, що іменник перелік не може пакувати валізи. Це нелогічно. Тож, це і є наша граматична помилка, і таке речення потребує редагування. Як редагувати? Замінити, наприклад, підрядним реченням. Перед тим, як пакувати валізи, треба написати докладний перелік необхідних під час подорожі речей. Ось таким чином. Ну і речення Г і Д, тут теж все правильно сконструйовано, ви можете натиснути на паузу і, скориставшись моїми порадами, переконатися в тому, що дійсно саме В-варіант ми вибираємо для відповіді.
І ще одне завдання потребує редагування речення. Теж ви побачите зараз тут дієприслівникові звороти, готуючись до іспитів, розподіливши питання за розділами. Я прошу вас натиснути вже на паузу обов'язково і, скориставшись порадами, які тільки-но прозвучали, коли я пояснювала попереднє завдання, розв'язати це завдання вже самостійно, і трохи пізніше ви побачите правильну відповідь. Ось це речення потребує редагування, тому що відчай підмет охоплює, не охоплює присудок, основна дія, що виходить відчай побачить в такому списку, да, відчай буде бачити. Це нелогічно, треба замінити, відредагувати, ну, наприклад, таким чином. Якщо побачите в такому списку проблемні теми, не впадайте у відчай. На цьому наше з вами заняття сьогодні завершено. Я дякую за увагу. До наступних зустрічей!